Добрий день, матусю Україно, сходить сонце радості й добра. Україно, я твоя дитина, крапелька великого Дніпра.
Облетів журавель 100 морів, 100 земель, крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає: краще рідної немає.
Україно моя, золоті твої поля, небо ніжно-голубе, що під ним усе цвіте, яблуневі сади і смерекові ліси, ніжна пісня солов'я, рідна матенька земля.
З Днем Соборності України!
Щорічно 22 січня в Україні відзначають День Соборності і згадують одразу про дві важливі події в нашій історії. Це підписання четвертого універсалу Центральної Ради, яким проголосили незалежність УНР у 1918 році. Друге – це проголошення акта злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки в 1919 році. Тоді українці вкотре довели, що спроможні об'єднатися попри всі складнощі та розділеність між двома імперіями. На той час один український народ був розділений між Російською та Австро-Угорською імперіями. І в 1919 році, в умовах війни, коли на нас нападають з усіх боків, українці розуміють, що їм таки потрібно об'єднуватися. Це об'єднання стало важливим для нашого народу, адже заклало основи нашої ідентичності. А саме поняття «соборність» означає єдність у рамках однієї держави. Так само і зараз наш український народ об'єднався проти російської навали.
І схід, і захід, південь і північ, всі стоять пліч-опліч за нашу державу з вірою, що перемога буде за нами, і наша Україна буде єдина і вільна.
Небо блакитне, жовте є поле, гори Карпати, синє є море, ріки, ліси і степи тут безмежні. Це Україна і ми незалежні, ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо, коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо, коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Небо блакитне, жовте є поле, гори Карпати, синє є море, ріки, ліси і степи тут безмежні. Це Україна і ми незалежні, ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо, коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо, коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Гей!
Жила була велика країна Україна. Вона була дуже красива, з високими горами, широкими річками, зеленими лісами та квітучими полями. В цій країні жило багато людей, українців. Кожне місто і село в Україні було особливим, як різнокольорові намистинки на нитці. У кожного міста і села були свої звичаї, пісні, таночки. Діти різних куточків України гралися різними іграшками, але всі вони любили свою країну. Одного разу всі українці вирішили об'єднатися в одну велику дружну родину. Вони зрозуміли, що разом вони будуть сильнішими і зможуть зберегти свою землю. І так з'явилася єдина соборна Україна.
Що ж таке соборність? Це коли всі люди в країні живуть дружно, поважають один одного і разом працюють на благо своєї держави. Це як велика сім'я, де кожен любить і піклується про інших. Соборність – це коли ми співаємо разом українські пісні, танцюємо, святкуємо разом свята. Це коли ми з гордістю говоримо «Я українець». А ти знаєш, що ти можеш зробити для своєї країни? Ти можеш вивчати українську мову, читати українські книжки, пізнавати історію свого народу. Також ти можеш берегти природу, допомагати іншим людям і бути добрим другом. Пам'ятай, кожен з нас – це маленька частина великої України, і разом ми можемо зробити нашу країну ще кращою.